Приступаю до дегустації жаб'ячих лапок. Позаду мене Нотр-Дам де Парі. Перші жаб'ячі лапки в моєму житті і одразу в Парижі. <laughs> Чесно. Як смачна курочка. Чесне слово, дуже смачно. Дуже такі тоненькі кісточки. Навіть не курочка, навіть мені. Мій перший раз в справжньому французькому ресторанчику. Тісний, коли столик до столика, коли ліктями торкаються одне одного. Але такий автентичний, мені тут надзвичайно подобається. Офіціанти метушаться. Ми зараз будемо замовляти справжні французькі страви. Цибулевий суп і равлики. Цибулевий суп, він дуже гарячий. Зараз будемо куштувати. І равлики. Равлики вже виколупані, як то кажуть. І вони теж дуже гарячі і в маслі. Ну і хліб. Хліб приносять безкоштовно, я так розумію, що це просто подається як страва. Води безкоштовно не принесли, мабуть, тут такого не роблять. Але хотілося б. Ну що, смачного? Будемо куштувати, про враження я розкажу пізніше. Хліб безкоштовно, будемо куштувати. Смачного. Ну, мені подобається. Це суміш мідії, трави, гриба і якихось спецій. Мені смачно. Зараз я ще зроблю так. Я не знаю, чи так роблять французи, але так роблю я. Ми у французькій кондитерській. Мгм.